Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Дуже всім дякую, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, адже, як і завжди, постараємося ряд важливих і актуальних питань, які торкаються нашої улюбленої галузі, підняти і обговорити. Але перед тим, друзі, як ми вирушимо працювати, прошу підтримати, будь ласка, нас вподобайкою, кому це не важко, кому не западло. Ну і обов'язково задавайте питання в ході перегляду цього відео. Як то кажуть, буду з превеликим задоволенням спілкуватися разом з вами. Ну а ми біжимо працювати, тому що роботи, як і завжди, не початий край. У нас звір охороняє порядок у нашому складському приміщенні, так що жодна миша мимо нього не прослизне. Пізніше будемо виготовляти комбікорм для наших свинок, для свиноматок. Ну а невід'ємною частиною гарних якісних кормів є кормові добавочки. Значить, підкислювач замовив і замовив те, без чого абсолютно не можна уявити свинарство. Це Клінотоксил Форте, тобто абсорбент. Замовляв все це на Старвет. Так що, кому потрібні гарні якісні добавочки, посилання обов'язково залишу. Звертайтесь, або Іра, або ряд інших консультантів допоможуть, підкажуть, і я думаю, будете ви дуже і дуже задоволені. Зовсім скоро будуть уже наші безхвостики, ці, які знаходяться під свиночкою, йти на відлучку, тому, можна так сказати, робимо все від себе можливе, готуємо їх якраз до цієї самої відлучки, підгодовуємо досить таки потужно їх уже предстартовим і стартовим комбікормом. Після відлучки поступово, поступово, поступово кількість цього предстартового комбікорму у їхньому раціоні буде зменшуватися. Ну і поступово, плавненько переведемо їх на стартовий комбікорм, який я безпосередньо зараз виготовляю на базі БМВД New Feed. Ну і відповідно предстартовий комбікорм вони їдять також New Feedовський. Зараз десь відсотків 20 у мене в воду іде стартового комбікорму, решта предстартовий комбікорм. Ну, вони засранці за рахунок того, що звикли до цього от предстартового комбікорму, вибирають його із отої всієї суміші і ну, трішечки-трішечки менш активніше поїдають стартовий комбікорм, але в принципі то абсолютно, можна так сказати, можна пояснити. Це як смаколики для них в якійсь мірі, оце предстартовий комбікорм. П'ятниця, ну а значить, можна так сказати, можна потихеньку підводити підсумки чергової пропрацьованої неділі, тижня. Значить, друзі, щоп'ятниці стараємося разом з вами обговорювати все те, що відбувається із цінами на зерно. Тим паче, що тема, я думаю, для багатьох із нас дуже актуальна, тривожна.
Бентежна, шокуюча, хто як хоче, той так і називає, тому що ціни на зерно зараз летять просто в космос. Значить, я, як і завжди, більш детальніше розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України із цінами на зерном, взагалі із ситуацією, якою вона складається на сьогоднішній день. Ну а від вас, друзі, прошу, будь ласка, напишіть у коментарях, що у ваших регіонах відбувається із цінами на зерно. Продовжує воно рости, чи, можливо, в якихось регіонах ціна на зерно падає. І саме цікаве, я думаю, і мені, і людям, які будуть дивитися це відео, напишіть, будь ласка, чи є в цілому в наявності те ж саме зерно, чи не те, що ціна на нього здорова, але і зерна вже на сьогоднішній день нема. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво почитати, що відбувається у ваших районах. Друзі, до цін рубрика, як то кажуть, що по чому. Ячмінь. Зовсім зовсім мало його в нашому регіоні було ще в період жнив. Зараз також майже нереально. Ну, не те, що майже нереально, я не зміг знайти ні в об'явах, ні у спілкуванні з колегами своїми спілкуючись, ніхто не має виходів на ячмінь. Так що в кого є ячмінь на продаж, до мене хлопці неодноразово дзвонили з приводу того, де можна купити ячмінь. У коментарях залишайте свої контакти, можливо, комусь буде потрібно. Це Конотопський район, Буринь, Путивль, грубо говорячи, там Глухів, ну, ближлежащі оці от райони, Кролевець. Можливо, в когось є на продаж, залишайте свої номери телефонів, кому потрібно буде, до вас зателефонують, зв'яжуться і придбають ячмінь, тому що це доволі таки, ну, потрібна зернова культура у раціоні для свинок. Що стосується в період жнив, купував його по 5,50. На сьогоднішній день, не знаю, я думаю, більше 7 гривень однозначно. Що стосується, друзі, пшениці, 8 гривень плюсом. Дешевше також її не знайти. Що в об'явах, що в хлопців, які вирощують зернові, пшениця є, в принципі, але ціну я вам озвучив. Що стосується кукурузки, якраз от трішечки кукурузки собі підвіз, тому що так склалися обставини, що в період жнив ну, були певні на то нюанси. Закупив, я вважав, достатню кількість зерна, але десь більше поросяток залишили, десь більше зерна пішло. Ну, всі аспекти, нюанси не врахуєш, тому безпосередньо зараз доводиться закупляти деякі зернові. Що стосується кукурузи, я купив її по тій ціні, яка мене, можна так сказати, більш ніж влаштовує. В середньому в нашому регіоні кукуруза також 8 плюс, 8, 8,50, 9, 9,50. Знову ж таки, отакі реалії, отакі ціни. Що стосується цін на горох, дуже також його мало у нашому регіоні сіють. Є відходи горохяні, половинки, шапочки оці з гороху, 10 гривень за кілограм.
Соєвої макухи не було і немає у нашому районі, хіба що у точках продажу кормових добавок. Там вона коштує під 25 гривень. Знаю, що найближча локація, де можна купити у великих об'ємах соєву макуху, це місто Бахмач, там є соєво-переробний завод. Ну і там останній раз, коли я цікавився, соєва макуха була по 19 гривень. Що стосується соняшникової макухи, також зараз її у вільному доступі немає. Всі олійниці в нашому районі позакриваті, переробки немає, соняшника не везуть. Так що отака от ситуація, отака от, можна так сказати, ціна на все те, чим ми годуємо наших свинок. Хлопці також запитували стосовно того, по чому оце от БМВД. Ось New Feed. Друзі, 950 гривень мішечок. Це, можна так сказати, я власноруч їду, забираю його в тій локації, де вона не реалізовується. Найближча точка в районі там 20 кілометрів від міста на заправці, щоб не доводилось їхати у Бахмач. Що стосується преміксу, стартовий премікс, ось він. Я купую 4,5% для всіх груп тварин 1650 гривень мішочок. Що стосується предстартового комбікорму, знову ж таки повторююсь, дуже ним задоволений. І поросятка, що не менш важливо, також ним дуже задоволені. 1250 гривень за мішечок. Отака от ціна, отакі от реалії. Так що чекаю з нетерпінням інформації від вас, що коїться у ваших регіонах із цінами на зерно, яка обстановка. Ну і до зустрічі, побачимось. Ну а ми будемо виготовляти далі комбікорми, прибирати, годувати, ну і займатися буденними справами для свиноводів. Так що всім миру, добра, злагоди, побачимось.